Привіт! Сьогодні у нас третій останній день тестування доставки здорового харчування від Peran Food. Тож давайте подивимося, що сьогодні ми будемо їсти. Меню на сьогодні виглядає ось так, тож давайте тепер будемо роздивлятися, що нам пропонують на сьогодні. Перше почнемо зі сніданку. Це у нас вівсяна каша з фруктами та насінням гарбуза. Її треба буде розігріти перед вживанням. Далі на перекус у нас іде брауні з вишнею та вівсяними висівками. Ось так це виглядає. Давайте теж відкрию. Далі на обід в нас ньокі з білими грибами. А, так, це, скоріш за все, вони. Ось такі вони. Теж треба обов'язково буде розігріти. На другий перекус у нас іде смузі банан-полуниця. Треба буде перемішати. До обіду забула сказати, що завжди йде салат. Його в меню немає, його не прописують, але він ось, ось такий він існує. І на вечерю в нас буде томлена яловичина з картопляним пюре та соусом тартар. Оце прям дуже смачно. Це я дуже хочу з'їсти прямо зараз, але прийдеться чекати до вечері. Тож, давайте перейдемо до першого нашого блюда, сніданку, розігрію і будемо тестувати. Вівсянку я вже розігріла, тож давайте тестувати, що за фрукти вони нам сьогодні тут поклали. Так, я бачу банан, ківі, гарбузові насіннячка, що були вказані в меню. А також тут є виноград та маленькі заморожені, розморожені ягідки чорниці. Виглядає доволі смачно. Давайте куштувати спочатку просто вівсянку. Скоріш за все, вона на молоці, не просто на воді, а саме на молоці. Причому в мене таке відчуття, що якесь молоко кокосове чи щось таке, тому що вона ну прям солодка і дуже смачна, мені подобається. До такої консистенції особисто в мене не завжди виходить доводити вівсянку. Мені смачно. Я думаю, фрукти окремо тестувати прям моїх коментарів не треба, але все ж таки давайте спробуємо. Банан з насіннячком, ягідки з кашею. От мені знаєте, що подобається? Що тут начинки, здається, ніби більше, ніж самої каші вівсяної. Це виглядає дуже смачно. Єдине, що е, і перекус, і сніданок солодкі. Не дуже класно так починати ранок, але я думаю, один раз на тиждень нічого поганого від цього не буде. Е, тож я прям за. З кавою, з гарячою, просто буде бомбезно. До речі, я розігріла не дуже сильно, не гаряче воно в мене. Я зробила таку парову баню.
бо мікрохвильовки в мене немає, ви знаєте. А, вона просто стала не холодною, такою, знаєте, кімнатної температури, і мені прям дуже смачно. Оце тверда, ну, дев'ятка так точно. Єдине, за що мінусую бали, що мені здається, тут каші самої мало, і я через годину або дві захочу їсти, а на перекус в мене знову десерт. І, скоріш за все, обідати я буду трошки раніше, ніж зазвичай, тому що я не наїмся. Ще одна моя тестувальниця. Ти вівсянку хочеш чи банан? Чи молочко? Давайте одразу спробуємо перекус. Це в нас брауні. Верхушечка біленька. Це вівсяні висівки. Вони такі, знаєте, ніби їх залили водою, трошки така густа консистенція, але по відчуттям зрозуміло, що це вівсянка. Так, пробуємо сам брауні. Він майже такий самий по смаку, як і сама вівсянка. Не солодкий. Десь там на дні, мені здається, вишня. Треба шукати вишню, я хочу спробувати вишню. Вишня, ку-ку. Я тебе бачу на дні. Дістала з дна вишню. Вона придає трошки такої, знаєте, свіжості, не свіжості, м'якості, мабуть, бо сам по собі десерт трошки такий суховатий. Основна волога ближче донизу. По висновку мені як перекус було б чудово. Єдине, що поєднання двох солодких страв одночасно мені не дуже імпонує, бо мені зараз захочеться доповнити цей сніданок, наприклад, бутербродом з сиром. Да? Тобто хочеться щось солоного. Тому за це невеличкий мінус, але смачно. Ну що, саме час переходити до обіду. Поїхали! Нагадаю, що на обід в нас ньокі і до нього салатик. Зараз розігрію це все в пательні і будемо куштувати. Ну що, давайте куштувати ньокі з білими грибами. Ви бачите, такої консистенції, як корм у шаньки. Ньокі – це, знаєте, такі картопляники. Тому зараз по смаку, із-за того, що вони... Зараз Шаня кігті поточить. По смаку це нагадує деруни з білими грибами, як в Карпатах куштували. Це смачно. Мені дуже подобається. Оце зачот. Я таке люблю. Смакота. Давайте спробуємо салат, який йшов до обіду. Тут я бачу а, натерту капусту фіолетову білу і морквинку. Я думаю, це все теж заправлено. Ну, до речі, тут олії я на дні не бачу. Якщо вчора на огляді олія була знизу, то я тут я її зараз не бачу.
Оце мені салат смачніший, ніж вчорашній. Мені подобається. Хрусткий, якщо там є якась заправка, то її там мало. І мені прям дуже смачно. От разом їсти ньокі, грибочки і капусточку прям класно. Обід зачот. Давайте одразу спробуємо і перекус. Гарно його взбовтаємо. Це смузі, банан, полуниця, ягода, якась ягода. Перший день був смузі, не змогла його прожувати. Ну, ви пам'ятаєте, старалась водою розбавити, але не дуже вийшло. Сподіваюсь, це буде по консистенції такі, що не захочеться мені його жувати, а одразу ковтати. Це набагато приємніший. Банан гарно відчуваю. Від полунички кісточки плавають, я їх бачу. Що там далі за яка ягода, я не знаю. Але мені смачно, не дуже солодко. Класно. Ну, і я, скоріш за все, не робила би окремий перекус. Я би одразу як десерт би з'їла після обіду, але лайк. Ну що ж, я розігріла. Після розігріву воно не так апетитно виглядає вже, тому що картопля трошки перемішалася з м'ясом. Але я думаю, що на смак це ніяк не повпливає. Давайте куштувати. М-м. Це найсмачніше, що я їла взагалі. Я обожнюю картоплю, я обожнюю м'ясо, яке класно жується. І вони помідорки дві. Ну, вони невеличкі, бачите, половинки. Але це, ну, реально найсмачніше. Скоріше за все, той, хто любить, знаєте, такі ресторанні страви, де дуже багато чого намішано, воно може виглядати занадто просто. Для мене ось така проста, зрозуміла страва набагато смачніша. Давайте ще зараз разом з соусом тартар спробую м'яско. Я його зовсім трошки собі поклала. Додає такої пікантності, цікавинку цій страві, але мені, як завжди, як ви зрозуміли, смачно і без соусів. Тому за цю страву однозначно, мабуть, від мене це буде перша десятка, тому що мені, ну, оце прям дуже смачно. Я обожнюю картоплю, м'ясо. Перфект. <laughs> Можливо, трошки маленька порція. Для вечері окей, але, як ви бачите, я записую це не ввечері, а вже на наступний день, бо вчора щось в мене взагалі не було настрою їсти, доїдати щось. Я замінила це снеками, але то таке, знаєте, перевтомленість відіграла свою роль. Їм я зараз в, на наступний день в обід, і мені прям дуже смачно. Так, ну що ж, давайте подивимося зараз а, на сайт доставки PeranFood, розглянемо, що тут є, які варіанти, і потім разом а, почитаємо відгуки на Google картах. Так, ну що, бачимо сайт, одразу бачимо, що знижка на три пробних дні, десять відсотків. Ми, в принципі, так і замовляли. Можна одразу швидке замовлення, що вам передзвонить менеджер, і ви проконсультуєте з ним, що ви хочете, як все повинно виглядати. І також ми бачимо, що можна вибрати самостійну програму харчування для жінок та для чоловіків.
А, є експрес схуднення дев'ятсот п'ятдесят калорій. Дівчата, якщо ви не доїдаєте до мінімума свого, це занадто мало. Тобто, наприклад, тут, для прикладу, моя клієнтка їла дев'ятсот п'ятдесят калорій, замовляла в них для того, щоб спокійно попити каву з чимось солоденьким, можливо, з круасаном, з бутербродом. Тобто, в будь-якому випадку вона все одно з'їдала свої тисячу п'ятсот калорій, просто їй не треба було готувати сніданок, обід та вечерю. Навіть з мінімальним, з мінімальною активністю я повинна з'їдати зараз тисячу шістсот калорій. В нормі, коли в мене було багато е, тренувань, тобто три силових в тиждень, кардіо, я ще бігала, я їла тисячу вісімсот — дві тисячі калорій. Оце була норма. норма. Тому оце, дівчата, дев'ятсот п'ятдесят калорій мало, ніколи не худнемо, бо буде великий стрес в організмі і потім е, полетить ваш метаболізм і буде потім складно з-, скидати вагу. А, давайте розглянемо, що, наприклад, в меню. Ось дивіться, є ціна за пробні дні, за один день, якщо замовляти з собою, також на сім, чотирнадцять, двадцять два дні. Є варіанти меню, як вони виглядають, тобто ви зарані можете побачити, що вам привезуть. Не знаю, чи є фото цього всього. Мабуть, немає, не бачу. Завантажити меню, давайте так подивимося. Можливо, тут є якісь варіанти. Ага, бачите, тут написано меню на двадцять два дні, тобто кожні двадцять два дні меню буде повторюватися. Але ви можете, бачите, подивитися, що вам чекати. І якщо у вас є якась алергія, ви не любите якийсь продукт, я думаю, що якщо зарані їх про це попередити, вони будуть або заміняти, або прибирати. Ну, в будь-якому випадку все повинно коректуватися менеджером. Я сподіваюся, що так і буде, як я і зараз кажу. А, так, що у нас тут ще на сайті? Давайте подивимося. Коштує відмінити, здійснюється доставка, час доставки. До речі, хочу подивитися, чи є в них таке, що вони не працюють в якийсь день. Так, година інтервалу, вечірня. Тобто тут, дивіться, можна як замовляти ранкову доставку, так і вечірню. Так, на рахунок вихідних я не бачу, але я думаю, треба буде це все питати у менеджера. Окей, давайте тепер подивимося оцінки на Google картах. Я вже бачу, що трошки вище, ніж попередній, попередня доставка, яку ми розглядали. Давайте читати. Я ще не дивилася, тож мені буде цікаво. Так, найбільш відповідні. Дивують погані коментарі, як на мій смак, їжа дуже смачна, різноманітна, як в ресторані замовляю. Єдине, що мене трохи дратує слово раціончик. Добре, окей, поїхали далі. Чотири місяці тому за декілька днів пробного харчування купа помилок, мало овочів, невідповідність порцій. Замовили їжу після оновлення меню та удостоєно кухонних процесів, надію, що щось зміниться. Нічого. Так само нема майже салатів, а це, увага, правильне харчування. Некоректно розраховане ка бе же ве, особливо кількість білку, просто цифри з голови. До речі, хочу зробити м, таку штуку. Я спілкувалася з дівчатами-нутриціологами, І вони казали, що дуже треба перевіряти саме ка бе жу, тобто вони можуть написати білку, білки, жири, вуглеводи, потім, коли їх всіх додати за день, то в таких харчуваннях інколи буває, це не тільки PeranFood стосується взагалі, вони якось дивно інколи рахують, що в них там тисяча шістсот калорій, а по факту, якщо перерахувати, там може доходити тисяча шістсот вісімдесят або навпаки, типу менше. Тобто постійно треба ще самі перераховувати, якщо ви прям дуже слідкуєте за цим, і вам дуже важливо саме з'їсти норму біл-, білків, жирів, вуглеводів і чогось не переїсти, наприклад, то треба буде самостійно перевіряти, рахувати, чи не помилились в менюшці в кінці висновку, щоб все сходилося. Так, що PeranFood їм відповів, дякуємо, ми завжди раді зворотньому зв'язку. Щодо помилок, ми завжди оперативно вирішуємо будь-які питання одразу по факту звернення від клієнта та щиро перепрошуємо за незручності, а також надаємо компенсацію. Оце, до речі, правда. А як ви вже бачили в минулих відео, що дійсно сталася така штука, як було, як нам здалося, можливо, погано вимити салат, бо був шматочок землі в їжі. І це точно земля моя куштувала, ще раз декілька разів спробувала, як це дивно не виглядає. Для того, щоб я могла написати менеджеру, дійсно сказати, щоб я типу не помилилася, що там не було засохше, наприклад, авокадо, якийсь шматочок. Ні, це була саме земля. І вони одразу, менеджер одразу вийшла на зв'язок зі мною, це все обсудила, запропонувала два варіанти: або повернення грошей, або на наступний день прислати сніданок, який був минулий раз спорчений сніданок нам не треба було, і нам повернули двісті гривень за цей сніданок, який був спорчений цією землею. Тобто оперативно в цей же день повернули гроші, хоча менеджер казала, що гроші повинні повернутися протягом семи днів, а вони повернулися майже одразу після нашого розговору. Читаємо відгуки далі. Дуже е, люблю дану доставку, оскільки тут найкраще співвідношення, ціна і якість. Пробувала різні сервіси, але такої смакоти ніде не було. Ви бачите гарні відгуки. Далі, чотири місяці тому гарний сервіс, користуюсь послугами вже два місяці, супер. Три місяці тому мізерна порція, несмачно, не вартує своїх грошей. Продукти трохи дубові і некорисні. Якщо б дитині батьки таке готували, після школи на перекус за невеликі кошти, тоді можна було б зрозуміти. А як доставку збалансованого харчування з вартістю явно вище середнього, ця доставка того не вартує. Напівфабрикат до приготовлений кухарем на кухні і нав'язливі менеджери. М-м, цікаво. Далі, п'ять місяців тому в цілому смачно, деякі дні, але деякі дні покарання. Рублені рибні котлети, як зі столовки, їсти нема сил, і червону квасолю я переминала у пюре, бо цілою їсти кусками важко. Рисова локшина без смаку абсолютно, як лестер їж. Сніданки завжди смачні, вечеря часто обняти і плакати. Дійсно не вистачає салату чи зелені. Ну, про це я вже декілька разів наголошувала, що дійсно в доставках здорового харчування майже нема овочів. А як на мене, це головний компонент.
Хоча, я думаю, люди, які до цього правильно не харчувалися, вони б самостійно, мабуть, ніколи не подумали, що саме овочі – це основа, да, типу початок правильного харчування і раціону. Але для мене, наприклад, те, що немає овочів, це явний мінус. Так, оновлене меню дуже ситне, уже два дні наїдаюся, як сатана, <laughs> дуже смачно, навіть не віриться, що так мало калорій, а думав, мене перегодовують. О, бачите, тобто відредагований коментар. Спочатку написали одне, потім трошки відредагували і вже, типу, оцінку більше поставили. Е, так, давайте, ну, про гарні... До речі, тут багато гарних відгуків, давайте знайдемо якийсь поганий. О. Жахлива їжа, несмачно, сім місяців тому. Від слова зовсім несмачно, не замовляйте їжу. Тут ви просто викинете гроші на вітер. Так. Ну, тут, бачите, пишуть, що а, не отримували, на жаль, у чат з менеджером вашу скаргу. А, влітку в нашому меню присутні страви з сезонними продуктами, такими як кавун, диня та різними фруктами і ягодами, що йдуть в натуральні смузі. Угу. Бездоганний сервіс, супер. Так, я хочу знайти поганий відгук якийсь. Я хочу, хочу знайти. Так, в цілому їжа смачна, сервіси гарні, прийом отримала кишковий грип, лікування недуги вартує досить дорого. Крім того, дуже важко перенести. Єдина реакція від сервісу була це неможливо. Скрін комунікації додала. Так. Угу. Ну да, бачите, вона написала, що цього не могло статися, бо триста людям було нормально, а їй було ненормально. Ми не можемо здійснювати контроль за умови зберігання страв після доставки та вживання інших продуктів, окрім нашого раціону, що може викликати дану реакцію організму. Ну, з однієї сторони, я, типу, з ними е, згодна, да, що, наприклад, якщо ми е, деякі кав'ярні, наприклад, відмовляють наливати каву або щось в свій стакан, тому що, наприклад, якщо ви п'єте капучино, да, там, типу, можуть в вашому стакані залишитися а, залишки молока. Ну, наприклад, да, ви, типу, попили каву, а, погано вимили стакан, вам налили наступну каву, і то молоко, яке вже скисло, воно може впливати а, на ваш організм, ви можете а, просидіти потім пару днів на унітазі від цього, тому багато кав'ярень не наливають а, в свої стакани. Я їх можу зрозуміти, тому що, ну, таке може статися, дійсно, а потім хтось прийде і скаже, бачите, я випив вашу каву, тепер мені погано. А, тому, ну, тому так. А, окей, я думаю, достатньо відгуків, давайте підводити підсумки, рахувати, а, скільки ж балів поставили ми з чоловіком, і порахуємо загальну оцінку за ці три дні.
Ну що, підводимо основні підсумки, заключні за всі три дні тестування PeranFood. Відкрила зараз свою таблицю, щоб подивитися результати. По першому дню середня оцінка за всі блюда в нас з чоловіком вийшла двадцять сім з половиною балів. Тут добряче мінуснув скрамбл з лососем, який виявився з землею. І нам не дуже сподобалось смузі з лісових ягід, тому що воно було таке, ніби його треба жувати, а його по факту не треба жувати. Ну, коротше, нам така консистенція не зайшла, тому оцінки доволі низькі вийшли за цей день. За другий день, як ви пам'ятаєте, в нас вийшла оцінка тридцять дев'ять балів. Це, в принципі, велика, гарна оцінка, дуже класно вивез цю середньостатистичну суму червоний борщ з копченою сметаною. Нам дуже сподобалось, ми поставили разом з чоловіком по дев'ятці. Хоча для перекусу це було трошки замало, тому дев'ятка, а не десятка було би більше, поставили би точно по десятці. Також мені сподобався салат «Цезар» з креветками в цей день. Були смачні віденські вафлі з цукіні та груша в глінтвейні з пармезановим кранчем мені теж сподобалось, тому за цей день великі оцінки. І останній день, середньостатистична цифра в нас вийшла з чоловіком тридцять сім балів. Я також велику оцінку поставила за томлену яловичину з картоплею. Це моя, мабуть, перша десятка, тому що було і смачно, да, було маловато, але я зрозуміла, що я нікому ще десятки не ставила, тому замість дев'ятки тут десятка. Але можна було поставити дев'ятку, але ви зрозуміли, я вже вирішила комусь дати десятку. Також мені сподобалась вівсяна каша з фруктами і з насінням. Непогане було смузі банан-полуниця з ягодою, ми теж з чоловіком поставили по вісімці. Єдине, що в цей день мені не сподобалось, те, що сніданок був солодкий, перший перекус теж був солодкий, і я не могла наїстися цим, мені хотілося з'їсти, зробити собі бутерброд з чимось. І як ви вже знаєте, в цьому відео я розповідала, що мені прийшлось раніше пообідати, тому що мені хотілося їсти саме чогось солоненького. Загальний бал по Google відгукам, ви вже знаєте, це чотири. За сервіс ми поставили п'ять, тому що, незважаючи на те, що в перший же день в скрамблі виявилась така не дуже приємна несподіванка, але питання швидко вирішили, тому за сервіс ставимо п'ятірку. А ще, знаєте, який момент був? В перший день, коли нам привезли це харчування, Нам позвонили і в домофон. Якраз чоловік відвозив малого в садочок, і дівчина-кур'єр попросила ключ від під'їзду для того, щоб нас не турбувати, заходити самостійно. Ну, це було трошки дивно давати на три дні ключ, і коли б вона його повернула. Ну, коротше, для мене це странно. Наскільки я знаю, у кур'єрів повинні бути ключ, який підходить. Ну, не то, що прям повинно бути, я знаю так, <laughs> бо ми з мамою колись підробляли і розносили пошту, то нам від місця, де ми працювали, видавали ключик, який підходив до всіх під'їздів, тому що ми кур'єри, саме поштарі були. Да, отакий нюанс, <laughs> тепер ви про мене знаєте. То ключ відкривав майже всі під'їзди. Було тільки деякі, декілька під'їздів, які не відкривалися, тоді ми дзвонили комусь, до кого був лист, і нам, типу, відкривали без проблем. Для мене це невеличкий мінус, але, знову ж таки, оцінюючи те, що менеджер виходив на зв'язок, спілкувався, кур'єр фотографувала те, що вона залишила під дверима, тобто можна було точно побачити, що кульочки є, в який час вона це привезла. Були нюанси також трошки по... Боже, зараз буду, походу, <laughs> зменшувати оцінку. Були нюанси по тому, що я просила на один час доставки, вони в один день привезли трошки пізніше, але попередили про це, в інший день щось там теж на п'ять хвилин запізнились, тобто якщо доставка була з сьомої до восьмої, вони щось там привезли вісім десять, але особисто для мене, бо я зранку працюю вдома кожен день, мені було, ну, трошки все одно, привезуть вони в сім, чи вони привезуть вісім п'ятнадцять, але для кого це супер важливо, вкрай важливо, ви про це повинні казати менеджеру. Я думаю, що всі питання можна вирішити. Можливо, замовити з вечора, наприклад, якщо вам дуже ранішнє замовлення потрібно, да, можна попросити привезти ввечері, тоді взагалі ніяких проблем з доставкою у вас не буде. Ладно, залишимо за сервіс п'ять. За комплектацію ми з чоловіком поспілкувалися і вирішили все ж таки, що було чотири з половиною. Мені навпаки сподобалося, що судочки відкриваються, закриваються, я можу не доїсти, наприклад, щось і поставити в холодильник. Для чоловіка це навпаки був мінус, бо минула доставка, яка відкривалася, було йому зручніше, мабуть, виглядало більш ніби законсервовано. І в цій доставці чомусь не поклали соль з перцем, були в них серветки і... Ром, як це називається?
Зубочистки.
І зубочистки. Тобто замість е, перцю з сіллю вони поклали зубочистки. Ну, кому що потрібніше, я не знаю. А мені б більш актуально було, якщо б вони поклали сіль, наприклад. Тому сума за три дні в нас вийшла сорок вісім балів. Ну що, як вам в цей раз наш огляд? Що сподобалось, що ні? А, що ви хотіли, щоб я добавила в цей огляд? Можливо, якось по-іншому подавала інформацію, можливо, вам більше хочеться а, картинок, ніж а, моїх коментарів. В будь-якому випадку буду рада вашим коментарям під відео. Дуже вам вдячна за перегляд і до зустрічі на цьому каналі. Всім па-па!